Добрий день, шановна Ларисо Миколаївна, шановні учасники науково-освітнього альянсу. Варто зазначити, що співпраця нашого закладу освіти розпочалась завдяки вельмишановній Ларисі Миколаївні, яка познайомила директора Кедайняйського центру професійної підготовки Литовської Республіки Дангіраса Качинскаса з директором Наталією Горбатюк у грудні дві тисячі шістнадцятого року. Досягнута домовленість щодо співпраці навчальних закладів міст Києва та Кедайняй у галузі освіти. Досвід роботи колективів заслуговує на поширення, викликає жвавий інтерес в роботі закладів освіти і є можливість поглиблювати культурні зв'язки між країнами. двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року відбулось підписання договору, який передбачає встановлення прямих партнерських контактів, обмін методиками навчання молоді, узагальнення досвіду роботи з незайнятим населенням, а також поглиблене знайомство педагогів та учнів з культурою, історичними цінностями українського та литовського народів. З того часу ми і вибудовуємо партнерські відносини. Ми не знаємо, як буде виглядати світ через десятки років, які професії будуть актуальними і чи будуть вони вважатись престижними, але є правильний спосіб підготувати здобувачів освіти до успішного дорослого життя, навчити їх адаптуватись до будь-яких змін, які чекають у майбутньому. Тому необхідно акцентувати увагу не тільки на жорсткі, а й перш за все на гнучкі навички. Ми розуміємо, що значення жорстких навичок у житті людини складно перебільшити, але якщо вміння фахівця обмежується тільки ними, то тоді складно досягти кар'єрного зростання. М'які навички – це навички, які стосуються взаємодії з іншими людьми, а також сприяють розвитку гарних міжособистісних відносин. Вони допомагають встановлювати ефективну комунікацію, розвивати довіру, сприяти співпраці та досягненню спільних цілей. М'які навички включають такі аспекти, як емоційний інтелект, комунікацію, лідерство, співпрацю, толерантність, емпатію, взаєморозуміння, вміння слухати, розв'язання конфліктів, культурну компетентність та багато іншого. Важливою складовою таких навичок є здатність до подальшого саморозвитку. З восьмого до чотирнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року ми були задіяні в проєкті Фонду Литовсько-Української молодіжної ради молодіжного обміну «Пізнавати та відкривати разом». Литовська делегація у складі вісьми здобувачів освіти та двох педагогів завітали до Києва. А з червня, а з восьмого до п'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року команда ка ве пе у швейного та перукарського мистецтва у складі десяти осіб гостювала в Кедайняї.
У контексті партнерства з Литовським центром професійної підготовки м'які навички є особливо важливими, оскільки вони допомагають у взаємодії з представниками іншої культури, розумінні їхніх цінностей, стандартів та способів мислення. Розвиток м'яких навичок забезпечує успішну співпрацю з литовським закладом освіти та сприяє взаємному розумінню. М'які навички, такі як комунікація, співпраця, лідерство, культурна свідомість, є важливими у встановленні партнерських відносин. Розглянемо практики, які допомагають у цьому контексті. Вивчення спільної історії. Дійсно, ми пам'ятаємо, що Україна тривалий час перебувала в складі Литовської держави, тому цей період є цікавим для вивчення обох сторін. Кожна команда підготувала презентацію «Історія, яка об'єднує наші країни і міста», та представляла її. Також цікавою та пізнавальною була пішохідна екскурсія історичним Подолом. Відвідувачі відвідали Національний історичний музей України, Національну бібліотеку, де прослухали лекцію «Україна у складі Великого князівства Литовського», а перебуваючи у Литві, учасники української команди відвідали визначні місця Кедайняя. Вивчення литовської культури та української. Важливо поринути в культуру Литви та України, вивчати традиції, цінності, норми та етикет, брати до уваги культурні особливості, оскільки це допомагає краще зрозуміти один одного та взаємодіяти на більш глибокому рівні. Учасники проекту відвідали Національний музей народної архітектури та побуту України, а в Литві познайомились з краєзнавчим музеєм. Використання ефективної комунікації. Ми знаємо, що комунікація – це процес обміну інформацією між двома або більше особами, спілкування за допомогою вербальних та невербальних засобів з метою передавання та одержання інформації. Комунікація є ключовим аспектом будь-якої співпраці. Важливо використовувати відкритий та ввічливий стиль комунікації, висловлювати свої думки та ідеї чітко, лаконічно. Учасники збирали інформацію для створення рекламних сцен, відвідайте музей та демонстрували їх. Розвиток співпраці та взаємодії, встановлення довгострокових відносин з Литовським центром базується на взаємодії та співпраці. Варто проявляти відкритість до співпраці, ділитися знаннями, досвідом, ресурсами, співпрацювати як рівні. Так, перебуваючи у Литві, члени команд здійснювали спільний сплав на байдарках. Управління конфліктами – це цілеспрямований вплив щодо усунення та мінімізації причин, що призвели до конфлікту, чи на корекцію поведінки учасників конфлікту. Ми розуміємо, що виникнення конфліктів може бути частиною взаємодії з партнерами, і тут важливо вміти ефективно вирішувати конфлікти, використовувати відкритий діалог, шукати компроміс та враховувати думки і погляди обох сторін, а також виявляти толерантність та з розумінням ставитися до різних точок зору.
Наступне – розвиток міжкультурної компетентності. Це компетенція в спілкуванні з представниками інших культур та національностей, можливість вести ефективний діалог та взаємодіяти з людьми різних культур. Сьогодні, як ніколи, провідна роль належить міжкультурному діалогу щодо подолання етнічних, релігійних, мовних бар'єрів шляхом конструктивної та демократичної взаємодії через ідентичності на основі спільних універсальних цінностей. Можемо зробити висновок про те, що в узагальненому вигляді міжкультурна компетентність – це здатність усвідомлювати чинники, зумовлені іншою культурою, та те, як вони впливають на менталітет і моделі поведінки представників цієї культури, і, відштовхуючись від цього, вибудовувати власну комунікативну та поведінкову стратегію у процесі спілкування з ними. Так, учасники проекту відвідали Києво-Печерську лавру, Кедайняйську церкву святого Йосипа та святого Георгія. Розбудова довіри. Довіра є основою будь-якої успішної співпраці. Необхідно розбудовувати довіру з литовськими партнерами шляхом виконання своїх зобов'язань, виявлення відкритості та паритету у взаємодії. Так, учасниками проекту створювали змішані команди, учасники повинні виконувати спільні завдання та представляти їх. Уважність до деталей. Це важлива риса в співпраці з литовськими партнерами. Необхідно бути уважними до деталей, щоб уникнути можливих непорозумінь. Використання мови. Необхідно навчатись основам литовської та польської мов, виявляти бажання спілкуватися з партнерами на їхній рідній мові. Так, разом ми вивчали українські та литовські пісні і виконували їх. Врахування культурних свят та традицій, адже завжди цікаво дізнаватись про свята та традиції Литви та України, оскільки це сприяє позитивному спілкуванню і взаємодії. Відкритість до навчання. Необхідно завжди бути готовими до навчання, вчитися новому, пізнавати нове, мати постійний, бути в постійному процесі саморозвитку, адже зараз суспільству потрібен не тільки інструмент для виконання робочих завдань, а потрібна саме людина. Культурна чутливість. Маємо бути чутливими до культурних різниць та нюансів, виявляти толерантність, повагу, уникати стереотипів та упереджень. Так, учасники створювали сувенірні листівки «Привіт з Києва», «Каунас – величне місто». Взаємодопомога. Вияв взаємодопомоги та підтримки однозначно зміцнює взаємні відносини та сприяє довгостроковому партнерству. Молоді люди відвідали Національний художній музей Чюрленіса у Каунасі, де брали участь у майстер-класі з образотворчого мистецтва і максимально допомагали один одному. Гнучкість. У спілкуванні проявляється в здатності відчувати партнера, швидко змінювати свою поведінку в залежності від ситуації, вмінні реагувати на поведінку співрозмовника. Навчитись гнучкості не тільки необхідно, але й можливо. Для цього слід розвивати здібності бачення, щоб можна було адекватно оцінити особливості сприйняття і мислення співрозмовника, що дозволить варіювати поведінку для встановлення взаєморозуміння і досягнення поставлених цілей.
При відсутності гнучкості в спілкуванні людина стає передбачуваною і не завжди цікавою. Якщо ж здобувачі освіти вміють швидко змінювати обстановку, здатні приймати нестандартні рішення, змінювати стиль поведінки, то завжди при спілкуванні вони будуть мати переваги і досягнуть бажаного результату. Встановлення особистих відносин. Цікаві посиденьки, спільні заходи, взаємні відвідування зміцнюють довіру та сприяють глибшому розумінню один одного. Сприйняття конструктивної критики. Варто бути відкритими до конструктивної критики від наших партнерів, враховувати їхні пропозиції та рекомендації і вживати заходи для вдосконалення співпраці. Таким чином, можемо зазначити, що формування м'яких навичок у взаємодії з литовськими партнерами вимагає часу, розуміння культурних різниць, вияв поваги, взаємодопомоги, гнучкості, відкритості. Це допомагає встановити взаємовигідні відносини та сприяють розвитку довгострокового партнерства. Дякую за увагу. Зичу всім мирного неба, перемоги. Вітаю також всіх учасників Альянсу з Днем вишиванки. І також хочу передати слово директору Кедайняйського центру професійної підготовки.
Шановна професорка Лариса Сергіївна, шановна колега, директор Наталія Горбатюк, шановні пані та панове, багато хто з повідом дізнається, що сімдесят п'ять відсотків успіху у професійному житті залежить не від кваліфікації людини, а від її здібностей, пов'язаних із соціальною взаємодією. Навряд чи людина досягне кар'єрних висот без м'яких навичок, таких як спілкування з іншими людьми, встановлення цілей, планування часу, робота в команді. Вирішення конфліктів, які сьогодні життєво необхідні професіоналам у всіх сферах. На жаль, опитування показують, що ви що ці важливі компетенції недостатньо освоюються ні у загальноосвітній школі, ні у професійно-технічних училищах, ні у вищих. Тому я радий, що ви звернули на це увагу. Бажаю продуктивної роботи та успіхів. Щирі вітання спільності Кедайняйського центру професійного навчання. Слава Україні!